Понад сотню боїв за добу, авіаційні, ракетні та артилерійські обстріли. Ситуація на лінії фронту лишається напруженою. Найгарячіше, як і раніше, на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. З докладним оперативним зведенням у нашому ефірі Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Зе Ес У. Він на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Лиманському напрямку російські окупанти вісім разів атакували позиції українських військ в районах Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили п'ятнадцять атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Бердичі, Семенівка, Уманське та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Побєда, Водяне та Урожайне Донецької області, де російські загарбники тридцять разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти сім разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області, північніше Приютного та південно-західніше Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили п'ять безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось сто чотири бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та тридцять один авіаційний удар, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи знову атакували територію України з повітря, застосувавши дев'ять ударних безпілотників типу «Шахед» з території тимчасово окупованого українського Криму. Усі дев'ять шахедів знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. Лілія.
Яку останню інформацію маєте про втрати російських окупантів?
Лілія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили сімнадцять районів зосередження особового складу, пункт управління, два артилерійських засоби, два зенітно-ракетні комплекси, чотири пункти управління безпілотниками російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот двадцять російських загарбників, дев'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят три автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. І нагадую, що з нами наживо із новинами від Генштабу був його речник Андрій Ковальов.